Понад два десятки знищених ворожих танків, ще півсотні важкої техніки та понад триста ліквідованих рашистів. Справжній жах на окупантів наводив пілот-штурмовик Олександр Кукурба. За життя отримав найвищу державну відзнаку – Золоту зірку Героя України. З початком повномасштабного вторгнення брався за найскладніші завдання і фактично жив у літаку. Але сотий бойовий виліт для заступника командира ескадрильї став останнім. Яким він був? Герой АС. Його друзів та побратимів розпитала кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Його називали українським топганом, тобто найкращим стрільцем. Захоплювалися навіть американці, коли бачили його віражі під час спільних навчань. Олександр Кукурба у своїх двадцять вісім вже був справжнім асом, кажуть його друзі. Показують відео, яке знімав сам, аби після перемоги змонтувати документальне кіно. Ось його літак ледве не зрізає верхівки пшениці на полі.